Смачні швидкозаморожені овочі як гарнір. Пательню добре розігріваємо і вливаємо дві столові ложки олії. Трішки прогріли олію і тепер всипаємо наші овочі. У мене це італійська суміш овочів. Я готую дві пачки, це в мене вісімсот грам. Всипали, розправили ось так. І накриваємо кришкою на сім-десять хвилин. Друзі, якщо овочі великі, то потрібно трішки більше часу. Тепер додаємо часничок, я взяв шість зубчиків і мілко нарізав. Додаєте ваших улюблених спецій, у мене це неповна чайна ложка хмелі сунелі. Підсолюєте і додаємо соєвий соус. Перевертаємо і ще хвилин п'ять-сім ось так протушкуємо. Я вже кришкою накривати пательню не буду. Смачні овочі, як гарнір, і просто самі по собі готові. Смачного, друзі!